Дуже-дуже-дуже класні новини. Хто шукає сороковку з кабіною, дивіться, подешевшав майже на півтори штуки баксів фотон ловол 354 з 490 мотором, то по факту сороковка, от такий з реверсом, дивіться, кабіна, все тут люкс, зашито, ВОМ, реверс на рулі, як в дяді Феді, дві гідропари, бокова коробочка, тут сідаєш просто, ну він маленький, сам по собі компактний, тут не така кабіна, як в скаутах тих, але, по-перше, і попроще буде, якщо скло розіб'ється, знаєте, такі в обслужуванні. Їх дуже багато по Києву їздить тих тракторів комунальних всяких підприємствах, хазяйствах, вони живучі, в них ходова, то фотон, то в них ходова частина іде така, що, знаєте, що буде працювати навіть там, якщо масло не міняти 3 роки, все одно він буде ходити. Ну, умовно кажучи, як комунальщики, да, значить, експлуатують, теж не їхня техніка. Гідравліка на підйом, гідропари дві, от тут все виведено. Ручничок, понижена, повишена, перша, друга, третя, четверта, вперед, назад. Ручна газюлька, роздільні гальма. Тут майже рівний пол, тут є трохи арка, але вона не заважає взагалі. Трактор этот, просто, просто огонь. Вот, огонь. Честно скажу, что за таку цену, як він зараз стоїть, я б взяв легко, потому що їх брали по 12 і по 11 600 вони були. А зараз вообще по номеру телефона всі питання, я не все можу озвучувати, їх є раз, два, є ще 45-ка, теж цікава ціна, фотон 454. Коротше, на всю лінійку фотон 354, 454, 504 вже розібрали, один лишився без кондиціонера, там теж 2400 вроді знижка йде. Тобто, ну, знижка на $50, хто чекав дешевшення, хто хотів собі взяти фотончика, то, друзі, от є, ж кажу, три штуки 354. Трактори нові, трактори йдуть, получається, в нас, а ні, ну, 23-й рік, 01 місяць виготовлення, десь вони зайшли в Україну того літа. От, вони ангарне зберігання, все повністю, бачите, нічого не ржаво ніде, нічого, все, нема ніяких там потьоків, ржавчин, царапин, все нове, все ще в заводській пленочці йде, тобто взагалі пісня, ціна крута, можна вже звертатися, вже замовляти, тому що їх, ну, чесно, небагато. По такій ціні я був сам в шоці, що вони зараз стоять як ката, там, як скаути ті самі, ну майже. Так, де фотон, де скаут, на хвилиночку, да? Тому звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти.